Айна, це зрада! Айна, це зрада!
Такі гасла зранку звучать біля обладміністрації. Біля ганку люди з плакатами та біло-червоно-чорними прапорами.
Де ви взяли такий прапор?
Нам в C S G O дали.
Но я не хочу говорить все.
Я не хочу говорити. Усе. Журналісти часто задають провокаційні питання, людям було сказано коментарів не давати.
Чому ви сьогодні сюди прийшли?
Кремля, посібники кремлівських окупантів повинні піти зі своїх посад. Айну, геть!
Такими прапорами користується громадська організація «Український національний союз». Її очільник Віталій Кривошеєв озвучує вимоги.
Ми вийшли з двома, з двома головними вимогами. Перше – це негайна відставка Айни Тимчук. І друга – це вимога до правоохоронних органів порушити кримінальну справу за тим журналістським розслідуванням, яке з'явилося в мережі інтернет.
Йдеться про ось це відео з ютуб-сторінки «Кнопки Харків». У відео вони показують готель у Криму, який з дві тисячі тринадцятого року належав Айні Тимчук, а пізніше її чоловікові Андрію. Подружжя, за інформацією авторів, відвідували півострів у дві тисячі чотирнадцятому, коли його вже окупували росіяни. Блогери також прийшли до обладміністрації.
Ми зняли фільм про діяльність губернатора та її кримського бізнесу у Криму окупованому. Ми прийшли просто підтримати інфопривід, але нести відповідальність за цих людей ми також не можемо.
Люди, які прийшли, це частина людей, це активісти організації «Український національний союз», інші люди – це просто харків'яни, яких я навіть не знаю.
А так свої вимоги формулюють самі акціянти.
Якщо народ щось не влаштовує, ми маємо виходити і протестувати.
А що не влаштовує вас?
Конкретно мене, у мене також є мама, в мене також батьки. Їх не влаштовує підвищення всіх тарифів.
Нерухомість, про яку йшлося, значиться у деклараціях Айни Тимчук до дві тисячі вісімнадцятого. Того року вона подарувала нерухомість вже колишньому чоловікові Андрію Тимчуку. Ось його декларація. Тимчук обіймає посаду очільника управління Укртрансбезпеки, і тут значиться будинок у Алушті. Пікет триває півтори години. Посадовці не виходять і акція завершується. Люди йдуть від будівлі колоною. Отримати коментар самої Тимчук Суспільному не вдалося. Її заступник Антон Деньгуб говорить, керівниця обладміністрації розлучена і бізнесу в Криму немає.
Дійсно, я можу це підтвердити, з п'ятнадцятого року фактично з Андрієм не проживає. вісімнадцятого року вони е, оформили розлучення і розділ майна. З п'ятнадцятого року, коли вона передала право на розпорядження Андрію, цієї готелю, вона жодного відношення до нього не мала.
Акцію, як і опубліковане відео, Деньгуб називає провокацією.
Наша позиція, зараз йде брудна політична боротьба, пов'язана з місцевими виборами, і місцеві околополітичні функціонери намагаються всіма силами розкачати брудом ситуацію навколо обласної влади.
Як розцінює заяви акціянтів Андрій Тимчук, Суспільному дізнатися не вдалося. У приймальні управління повідомили, його на роботі немає. Олександра Новосел та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.